Вон сонце, дивіться, красиве. Вже скоро-скоро буде тут зелененька травичка. Все згоріло, що тут на углу було.
П'ятачок, я щось не подивилась. Значить, це фарш.
Там влетіло.
Ага.
О, цей стоїть.
Угу.
О, там цей теж червоний маркет стоїть.
Угу.
Оцей згорів, де хлібчик був.
Хліби всі ці погоріли, бачите?
Да.
Овочеві згорів, фруктові, оце згорів.
О, цей згорів, ось теж нема. О, цей цілів, бачиш, мам? Оцей цієї.
Да.
А налогова.
Налога постріляна, геть постріляна.
Ого, налоговій теж хана.
А це дом Григорія Івановича.
О, Боже.
От, а тут загинули теж люди, бачиш, взагалі нема.
Я в шокі.
Це під низом. І той, оце налогова там от.
Тут нема.
Люди далі. Це, дивіться.
Ось сюди ось розхерачили.
Да.
Шевченка з пулею в
Шевченка.
Постріляли Шевченка, господи.
лобі. Клуб.
Капець.
А ну, Сашин дом,
Ну, клуб
А ну,
подивися,
плюс-мінус.
зараз.
квартира як.
Вікна повибивали, конечно.
Повибивали балкони. Щось горіло там, вроді би, в нього теж.
Угу.
Ой, Боже, оцей тут.
Оце я
Наче в якомусь фільмі. Дійсно, ти не можеш понять, що це реальність.
Он тут там далі диви.
Отам частний масив теж.
От як тут жити далі?
Боже.
Але бачиш, дивись, купа машин, і люди якось
Та живуть он люди. Он там згорівши це дома.
Ну тут базар же ж, бачиш.
повиповзали і щось намагаються тут, оце розхерачили.
Ну і щось там вже, да.
Продають, ну що ж.
Ну, ці новенькі.
О, базар новий зберігся он.
Нові, дивись, нові зберегли.
Той, що построїли новий.
Диви, трошки тільки поклоцаний.
Да, базарне.
А во фори капець, да.
Форі, короче, капець. Не форі, а цьому, що зверху там.
Є ощущение, що верхні етажі розвалював.
Да. Ну, фора низу теж, бачиш, закрит. Оцей будиночок. Оце сюди.
Угу. Ось сюди нам направо.
Ага.
О, є, робить, Сань, отуди нам направо.
Ага, і оваль начебто, але
Ну так далі
Ага, по кругу.
побитий.
об'їдемо тоді.
Да, ось Укрпошту
Укрпошту смалили.
смалили. Ну, вже дивлюсь, трохи її відлампічують ось. А може, та ні, просто законсервували.
Ага, ну да. А тебе ж його розбили, бачиш ото?
Да. Оцей тут був секонд-хенд.
Угу.
А там вони ж, кстати, отам же ж на пожарки жили.
Угу.
Ці сволочі.
О, ще Сань, поверни тут, я хочу свою роботу подивитися.
Яку свою роботу?
Ну, там, де я роблю. Я ж позашкіль, далі вперед. Я з позашкіль. Оце кафе суперове, що ми ходили все время, що вкусна кава.
Так воно ціле стоїть.
Є, робота є, диви.
Воно. Ну як, ні, не ціле.
Адміністрація, интересно.
О, поліції нема.
Оце паспортний стол, поліцію вбили.
Поліція, да.
Цей дом забула, що тут було, тут убили.
Поліція нема.
Оце сільську раду вбили.
Тут теж.
Бачиш? Адміністрація. Диви. Покоцали, постріляли.
Покоцали, але стоїть здання, відновлять.
А, Боже. Да, оце ні, районо і комбінат.
А, може.
А хіба це тут було?
Да, нема. Дивися, взагалі пусто, нема нічого.
Вже і розчистили геть.
Боже, а це школа.
Школа стоїть, але, по-моєму, побита вона.
Вони жили в школі.
А, сволота.
В школі там, ну, всередині там, оцей магазинчик теж.
Оцей теж. Це я навіть по новинах бачила.
Угу. Ну, все, далі не будемо їхати.
Тут головне колесо не пробить ніде.
Да, дивіться. В школі вони жили там. То школу лишили, а оце ж тут було таке буквою, воно було буквою Г, було районо, а там далі наше було.
Ну так.
Тут взагалі нічого не осталося.
А де вони, ти казала, переїжджати будуть, да, кудись?
Ну, та я не знаю, та ж немає ні документів, нічого. Взагалі голо, місце голе, диви.
Угу. Да, вже розчищають, щось може будуть.
Що, будете фоткати, ні?
А я вже ж знімаю на відео, ніхто не буде останавливати. Ти туди мені заїдь у зоо той магазин, я куплю.
Да. І все, да, і
Я хочу
Все, і їдемо додому.
а це, дивися, офіс, Боже.
пофоткати.
Ох, а то ж це, ну, то довір'я.
А, це ж довір'я, то ООН, ЮНЕСКО, там вся херня.
Да, оце ЮНЕСКО, да.
Капець.
А це сільська рада. А це адміністрація.
Не дуже видно.
Я в шокі.
Сільська рада ось тут. А це там була газета вперед в цьому домі.
А, точно.
Угу.
О, а цей диви, да.
А це Нінин люкс зберігся.
Де тільки вікна покоцані, там згоріло.
Ага, там то дуже добре. Ну, це АТБ було.
АТБ.
Це теж тут був секонд-хенд.
Да, все. А там, значить.
Де Саня робив, дивись, там та зберігся, але вікна вибиті теж.
Да, та зберігся. А тут вже капець.
Всередині все.
Бачу, бачу.
Повернеш туди.
О, еврики, короче, капець.
Евенці.
Аваль, авалі капець.
Ого, ого.
Я в шокі. Я не в голові те, що воно ціле. Я не можу поняти це. Капець.
От сюди вам чи що?
Да-да.
Да, це і на ту. А там теж, там кажуть, теж трохи побили ці.
Це магазин, де я купую харчі для тварин.
А це ні, це живенький. Чи ні? Чи це що насіння?
Не знаю я. Я вже не узнаю, що тут де продавалось. Вон людей хати немає зовсім.
Да, оце ці магазинчики, що ковбаси, насіння, це все ушло.
Да, тут де насіння.
А це якийсь народний магазин.
Риночок так більш-менш вцілів.
Да, тут всю аптеку зробили. Побитий, побитий. Чи ні, вже ні.
Ні, стекла наче стоять у нього.
Ні, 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 ця сторона трохи випала.
У нього стекла стоять. Може, поставив нові, а може, ще не побили.
Може, так. А во Боже, диви. Тут взагалі знесли все.
Да. А тут нічого не було, мама. Тут просто дерева знесли. Отой ваш магазин, де ви каву пили, розбитий он повністю.
Да. А, Боже. Ну, озеро є.
І там далі, бач, не тронуто.
Школа є, да, школа нормально, да.
Тільки центр. Зоомагазин тут теж стоїть.
Оці вдома трохи побиті.
Да, наверху вон там побито.
Тут взагалі людей, оці, бачиш, наші любимі магазини.
Да, тут овочі ми купували.
Да, тут теж той магазин трохи побуцаний.
Вон там немає.
Все побуцане, Господи Боже. О, Боже.
Да, отут оце.
Ощадбанк наче зберігся, дивіться.
А да, Ощадбанк взагалі наче ніхто й не цей.
Ага, зачинено п'ятачку.
Вони, мабуть, не знають, що таке Ощадбанк.
Міліція.
Да, тут
Документи згорені, все.
воєнкомата нема.
О, це магазин.
Бородянщина пишається захисниками.
Це тут, да.
Взуття.
Вацак розбитий.
Ну, ці магазинчики маленькі відновляться з часом, то таке.
Да, таке, да. Все тут так нічого вдома. Цей, бачиш, середина розбита.
Вон тут, да, о боже, тут все згоріло. Квартири. Ці стоять, ті згоріли. Ой, боже, боже. Оця хатка гарна, що я казала, бачиш?
Угу, ну це відновлюють вже.
Вікна побиті, походу, люди там уже щось роблять.
Дивись, дивись, Саша, диви, що це таке. Оцей, бачиш, зберігся.
Да, і це, і отут, отут.
Ага.
Тоже я дивилася.
А ці дома побиті, там і ті далі побиті.
Угу.
А, Боже. А це ж був теж дом такий великий.
Он тут вообще капець.
Це вообще, і ті побиті, і ті дом люди, людські побиті.
Я в шокі.
І тут все побите. А, Боже.
Ой, господи, там вже зводять он ту кришу, вже відновлюють.
Ну тут хто бачиш, хто вже вернувся, то квартири, мабуть, питаються відновити.
У кого є гроші, то й відновлює.
Ну да.
А в кого нема грошей, то що вони будуть, за що? Вообще це.
Тут все побите теж. Але дом стоїть. А криші нема зовсім. Та.
Вон там побито все.
Отут взагалі капець.
А ось до, а люди милі, а Боже.
Да, Бородянка вже страшна. Дасть Бог буде, тому що якщо зараз підуть морози і далі підуть ливні, а потім все замерзне і ще буде сніг, то це ще навіть тоді буде не називатися весною. Тому маємо надію, що все-таки хай вже буде весна, напевне. Вже зими якби не дуже й хочеться. Хотілося зими перед Новим роком. Дуже хотілося, так сніжку чекали, все. А вже коли діло наближається до весни, то вже того снігу ніхто ніколи не хоче. Так що все-таки чекаємо весну. Все, пішли, пішли, бачите? Пішли щось шукати. Нехай отак в садочку попасуться, тому що зараз, якщо я їх тут залишу, вчора, позавчора і тиждень тому вони тут залишалися в теплі дні, то на цілий день отак закривали і потім під вечір забирали їх. Ну, тоді ще не прокльовувалися первоцвіти і якось не було так шкода, наче. А так особливого урону, особливої шкоди вони рослинам цим, що батьки вирощують, не наносять, вони там ялинки не їдять, туйку вони ніяк не можуть зіпсувати. А от те, що вилазить з землі, такі квіти перші, то все-таки вони, звичайно, що хочуть склювати. Тому вже все, напевне, ми не будемо їх тут залишати. Ну, у мене як виходить, що індиків ми пасемо, починаючи десь, напевне, з жовтня. Отут я маю на увазі на цій ділянці. Просто можемо так закривати і йти. Коли вже всі квіти перецвіли, коли ще не було морозів великих, навіть коли вже заморозки, то трава то ще зелена є, і вони пасуться аж до початку зими. Ну, тобто, поки є трава, поки не впав сніг, не закрив повністю землю, то вони, виходить, що пасуться. Взимку просто прибігають на пробіжку, так сказати, А весною до початку перших квітів також ми їх тут закриваємо, щоб вони собі активненько вітамінчиків набиралися. Ну і плюс вигул для індиків дуже корисний. Це птиця, яка в природі йде на великій відстані і їм потрібен рух обов'язково. Ось, а вже починаючи з того моменту, як прокльовуються перші квіти, і знову аж до наступної осені ми їх тут не випасаємо, тому що в нас тут, ми тут і сіно косимо, травичку, я маю на увазі, і багато квітів різних мама вирощує, вони їх ламають, роблять шкоду. Тому якби влітку ми тут їх не випасаємо. Але я випасаю їх отам на вулиці, де під заборами є трава, ми їх постійно виганяємо і випасаємо. Ну, звичайно, коли індички сидять на яйцях, то, а сидять вони майже всі і завжди, то ми їх, звичайно, що не випасаємо. Я їм, як квочкам, коли знімаю з яєць, кидаю просто кошену траву або бур'яни. У нас постійно є бур'яни, тому що у нас є город невеличкий на тій ділянці, і на цій ділянці в нас розсадник, де постійно також іде прополка, постійно батьки займаються рослинами і постійно потрібно сапати, прополювати. А ви знаєте, що бур'яни ростуть завжди дуже активно і постійно завозимо ці бур'яни туди, на ту ділянку, своїм пернатим і так само індичкам, коли насиджують, я їх знімаю з яєць, вони виходять і їдять ту траву. Ось. Ну, так само іноді буває, що ми косимо тут травичку на цьому невеличкому садочку, п'ятачку такому. На відео він здається, до речі, більшим, а на самому ділі тут зовсім небагато місця. І все, і також носимо. О, дивіться, якийсь пакет бумажний знайшла. Хтось перекинув із сусідів, напевне. Коротше, і також косимо травичку, носимо туди, щоб підгодовувати нашу живність. Індик, дивіться. Чого ти до мене йдеш? Я тобі що, індичка? Чи я твоя подружка? Тре тими крилами вже по землі. Я, до речі, індику дорослому ніколи і крила і не підрізаю, тому що зазвичай індики дорослі без самок нікуди не летять. Я маю на увазі самці дорослі, яким більше року. Молодим самцям, звичайно, підрізаю крило, коли вони перелітають, коли вони легкі. А дорослим ніколи цього не роблю самцям, тому що в нього є оця фішка терти крилами по землі. Бачите, це він, напевне, так цим звуком демонструє індичкам, що він готовий до спарювання. Ну і якщо йому підріжу крила, то, звичайно, він не зможе це робити, а мені здається, для індика це буде стрес. Тому, ну, це не перевірена інформація, але я думаю, що йому буде це зовсім не в кайф. Ось, тому все-таки не обрізаю.
Ну, бачите, деякі ще пасуться, а деякі вже навіть пішли он до кукурузки. Молоді, до речі, індички позаминулорічні. Ось, ну, я бачу, що вже інтерес такий активно пастися в них пропадає. Поки я знімала відео, пройшло 20 хвилин. З них я, поки їх перегнала, ну, десь хвилин 10-15 вони вже пасуться. Я думаю, що ще пару хвилин і будемо гнати їх назад. Залишати їх тут точно не будемо. Ось, ну, такий сьогодні невеличкий ролик. Моя розповідь про сьогоднішній день, про мої справи. Індик рудий топче індичку, але зараз подивимось, чи потопче він її так, як потрібно, чи ні. Такий момент. Мені самій цікаво, чи в нього все вийде, чи не вийде. Ну, наче все вийшло. Тьху-тьху-тьху. Тьфу-тьфу на тебе, молодець. Молоденька індичка загуляла, присідає і хоче під індика. Але сіра індичка її зганяє чомусь. Зараз подивимося, можливо, навіть він і покриє її, якщо вона ще присяде. Це, до речі, цій індичці, це ж із моїх менших індичат, тільки півроку, напевне. Вони вивелися в серпні. Дивіться, як наминають кури мої овес, як вони його люблять.